Ну, сьогодні такий час. Країна, яка воює, лідером абсолютно за різними дослідженнями може бути якраз генерал. І він може вивести країну. Це, е, тут треба неординарні дії, можливо, жорсткі, військові, але саме такі речі можуть вивести країну з тої ситуації, яку ми сьогодні маємо. Тому що е, не оприлюднено ж реальних е, речей стосовно економічної ситуації. Ви ж бачите, що е, коли вже на, в державних установах зарплата не виплачується, в Міністерство фінансів, цього не було вже з часів дев'яностих років.
Захоплювали. Пам'ятаю, коли кричали «куля в лоб», і що тоді говорили, ми отут якраз стояли, коли ці три проривалися автомобіля, які поливали нас водою. Але потім побачили, що їх можна зупиняти. Так от цю владу можна зупиняти. Микола Григорович, ви сьогодні в доповіді чітко показали, що її треба вже зупинити, цю владу. Вже треба зупинити. Ви знаєте, я пишаюся тим, що був одним із творцем цієї Конституції.
Це втратити. У мене відчуття, що Україна не розуміє, незважаючи на те, що наші бійці щодня гинуть на Сході. Але мені здається, що більшість українського народу ще не зрозуміла, як легко можна втратити своє життя, як легко можна втратити те, що ви вважаєте буде завжди стабільним. І воно буде таким, і тому що ви вірите в Україну. Я теж так вважала, коли я жила в Донецьку. І коли я за місяць вимушена була виїхати, не взявши нічого взагалі, я зрозуміла, що твоє власне відчуття українськості, його замало. Потрібно, щоб кожен відчував це і був готовий віддати частину себе кожного дня за те,
Що нормальні люди так не штовхалися в Верховну Раду, як це робили представники деяких майданів. Що собою уявляє Чорновіл? Що Мустафа Найєм уявляє собою? Що Парубій собою являє? Ну про що може йти мова? Тому такої ганебної Верховної Ради взагалі не було за двадцять п'ять років.
На сьогоднішній день ті, хто були, ті, хто були у партії регіонів, мають майже дві третини. Тільки вони вже не регіонали, а до сорока відсотків це ті, хто пішли до опозиційного блоку. Кожний п'ятий пішов до Бе Пе Пе «Солідарність», до партії «Зелених», ну і так далі. Але ментальність і психологія осталась та ж.
Сьогодні узурпували в країні влади олігархи. І олігархи мають віддавати своїми статками по боргам ем ве еф.
Вони мають розплатитися. Український народ їх не уповноважував брати такі борги, щоб наші діти і правнуки їх віддавали. Це перше. Майдан, тисячі людей, десятки тисяч загинули в Україні людей не за те, щоб ми тут соревнувалися з олігархами. Тут одна людина казала запросити парламентські фракції. триста шістнадцять партій. Жодної довіри до політичної партії в Україні не має бути.
Застосувати статтю першу міжнародного, міжнародного права, Міжнародний громадський пакт про політичні права. Там говориться чітко, будь-який народ має право на самовизначення в той спосіб, який виражає волю більшості своїх громадян. Третє, що треба зробити. Правильно Микола Григорович робить загальні збори, але загальні збори будуть мати право легітимності, коли будуть протоколи, коли проведеться в двадцяти чотирьох областях України. Наступне питання – підготувати перші національні збори, на яких ми повинні обрати людину гетьмана України і, найголовніше, підписати з ним трудовий договір. До чого, чому трудовий договір? Ми не віримо більше ніяким лідерам. Як казав Цицерон, якщо народ не контролює свого лідера, рано чи пізно цей лідер продається і становиться диктатором для, і тираном для власного народу. Спам'ятайте всю історію України або навіть всієї Європи, як вони використовували людей, настрої людей, а потім кидали на амбразуру. І наступне питання, найголовніше, створити Комітет національного порятунку України, не чекати вашої народної конституції, а брати владу в свої руки шляхом трудового договору, де написані функціональні права та обов'язки ваші, майнове забезпечення ми вам встановлюємо, накази спільні українського народу, терміни виконання по кожному пункту договору, якщо ви не виконаєте, десять років позбавлення волі з правом конфіскації, без права амністії. Оце справжнє народовладдя.
Що ми розпочинаємо велику загальнонародну справу, справу перебудови України. Ми захищаємо і будуємо, і боронимо людей як від зовнішніх, так і від внутрішнього ворога. В той же час на нас покладається велика місія творити і будувати сильну процвітаючу Україну в ім'я нас, нашого майбутнього, наших дітей і онуків. Це наша історична місія. Вперед до перемоги! Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а Ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшенички, золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами так. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкий степи, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широкий степи, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.